Ось така сорочка, яка походить із села Вишнів Ковельського району, була вишита безпосередньо на ось таку урочисту подію. Вона так і зафіксована – весільна вишита сорочка. Ми бачимо в ній декор, який створений технікою хрестик, квіти, але це вже була така дань моді, тому що волинські традиційні сорочки на той час мали комірець, чи виложистий, чи стійку, а ця, видно, вже була з модою, коли комірця не було і потрібно було зробити собі таке каре виріз і оздобити вишивкою. Крім того, ця сорочка також має ось такі прошиті смужки, або їх ще називають защіпи. Створені вони не вручну, а на машинці. Тому така сорочка – це є вже модна сорочка початку ХХ століття. У 1929 році, коли був створений наш музей, то одним з перших записів було вбрання нареченої, де було засвідчено сорочка, безрукавка, фартушок, пара постолів і спідниця. І ось ми її знайшли і знаємо точно, що це спідниця використовувалася на весілля. Походить вона з Любомля самого. Іноді намагалися купити якусь крамну тканину, оздобити гарними нитками, наприклад, шовковими нитками, як ось на цьому фартушку. Ми бачимо, тут шовкові нитки виблискують, вони різнокольорові. Тканина також є фабрична, тоненька, початку ХХ століття. Ну і додали ще ось таке мереживо, яке теж було досить дорогим на той час, ну і свідчило про статки нареченої. Ну і, звичайно, кожну дівчину намагалися чим побагатше, найкраще одягнути на таку урочисту подію. Разом з тим, обов'язково вдягали, кажуть, до весільного костюму безрукавку. Могла бути ось така із шовкової тканини, розшита різнокольоровими квітами, ось такими язичками. Ну і в цілому комплексі вона вже гарно поєднувала цілісний образ. Звичайно, як ж без намиста, тому що наречена мала показати свою красу. Більш дешевшими на початку ХХ століття були ось такі пацюрки різнокольорові, але їх намагалися чим більше низок одягнути, більше вони сяяли, були дуже такими яскравими. Хто заможніший був, то купували намиста. Це корали. Ось ці були трошки дешевші, їх називали колючі корали. Ось такі яскравіші були дорожчими. І відповідно від кольору, від величини, від обробки, скільки низок було, також означало, які статки мала родина. Ну, колись такі корали могли коштувати або вола, або корову.
Якщо вдягали святкове вбрання, то і наречений також мав гарно виглядати. Для нього мала дівчина наготувати полотно, оздобити сорочку, подарувати сорочку. У нас є сорочка святкова, яка має майже такий самий візерунок, як зафіксовано на старих фотографіях під час польових експедицій, де чоловік вже старший сидить в сорочці, яку йому придбала і вишила безпосередньо його майбутня дружина. Вона мала теж ось такі ромби, квіти стилізовані і комір-стійку. Ну і, звичайно, що обов'язково святковий стрій підперезувався поясами. Чоловіків вони могли бути ширші, в жінок вони були вужчі, а іноді чоловіки ще вдягали шкіряні ремені або широкі плетені пояси. Дуже часто думають, що саме головне на весіллі – це сорочка якась особлива, вбрання якесь особливе, а насправді наречену вирізняє її головний убір. А головні убори були різні. Колись жіночка казала, от зараз то такий вінок накладе пляцком і все, а раніше то була корона. Корони були різні, високі були вінки, були й невеличкі насправді, а були, як називають нас старші жінки, кажуть, козубенькі, у вигляді шапочки. Одну з них нам реконструювала, це сучасна реконструкція. Робили квіти із паперу на той час доступного, додавали до нього ще намистини різнокольорові, ну і там ще було кольорове пір'я. Тут вона вже його не мала, цього кольорового пір'я, зробила з того підручного матеріалу, який був, але показати, якої форми саме була оця козубенька, оцей віночок у вигляді шапочки. Ось. Він є зафіксований на світлинах, не так багато, але є. Ми можемо побачити, ось, наприклад, у нас є світлина давня, якраз ось в такому віночку, такої ж форми, тільки тут ще є пір'я. Ось. І як вдягали і гарно виглядали у весільному вінку наречене. Інші віночки могли бути із стрічок. Ось тут ми маємо, коли стрічки нашивалися на якусь основу, і вже з них робилися ось такі типу квіточок, декорації, або бралися інші якісь елементи, помпони, і з довгими стрічками дівчина одягала на голову ось такий віночок. Ну і, звичайно, що використовували паперові квіти, використовували живі квіти. Віночки в нас купували і виготовляли парафінові, правда, не так багато. Ми маємо в своїй музейній колекції один з таких віночків, він навіть має 4 яруси, правда, ми його не виймаємо, щоб не порушити цілісність. Це є парафіновий вінок. Тут збоку він ще має такі квітки весільні, і навіть видно, що це ще й не з одного весілля, скоріше всього, свічки, і все це Разом зберігалося в родині лучанина. Це належало його мамі. Він зберіг ту реліквію і потім передав для музею. На весіллі ще були чини. У нас є локальний такий варіант однострою весільного – це однострій весільної сважки, який характерний для колишнього Ратнівського району, це Самари, Щедрогір і ряд найближчих сіл. Саме за їхнім вбранням було зрозуміло на весіллі, хто це такі і основна їхня роль. Казали, що коли кличуть за сважку, то це велика почесть, і обов'язково молода жінка повинна була знати всі весільні пісні, тому що їх потрібно було виконувати, гарно виконувати і представляти свою роль. А ще цей костюм вирізнявся тим, що він оздоблювався аплікацією з кольорової тканини. Одягали або з аплікацією, або ткані сорочки із ось такими різнобарвними рукавами. В комплект входили ще спідниці і фартушки, які доповнювали цілісний образ. Ну а найголовніше – це головний убір весільної сважки. Зазвичай це був весільний плат. Це є довга ось така намітка, тонка намітка. Ця вже із крамного полотна зроблена. По краю вона оздоблена ось таким червоною вишивкою. І понизу має нашиту ось таку чорну смужку і мереживо, яке викладалося потім на плечі і на спину. Поверх плату його треба було вміти завити, вдягали ще отак трошки навіть на бік ось такі брижі. Тут має бути така кибалка. Для заміжніх жінок робили її із кори дерева, липи найчастіше. Далі на кибалку вдягали ось таку тканинку, яка декорована різними кольоровими смужками і прикрашена ось такими скляними намистинами. Ну а по боках мали бути пучки з пір'я, пофарбованого ось такого яскравого. І ось такий цілісний образ повинен був бути на весіллі у сважки. Такі птахи парами також могли вишиватися на весільних сорочках. Весільна сорочка має бути з барабанами. Що ж таке барабани? Це повністю заткані в поперечні смуги ось такі рукави. Це Полісся, Камінь-Каширський, Ратнівські райони. Це село Ленів. Наречена запрошує на весілля. Тут теж ось вона в віночку. Ну і тут видно, скільки разків намиста має, так? От воно вирізняється. Це село Литовиж, 1905 рік. І тут видно теж наречену ось в такому віночку. Наречений тут з капелюхом. А казали, що раніше ще до капелюха якусь білу квіточку обов'язково нареченому чіпляли. Казали, коли старші жінки, коли питали, а що ж вдягали на весілля, то вони кажуть, ну, що було, то й вдягали, аби святкове і чисте.
Ну, але завжди намагалися, щоб це була якась нова річ, щоб щось було дорожче.